Ви чули вислів «все походить з нас, все походить з нашої голови»? А ви думали, наскільки правдивий цей вислів? Я Наталія Рибачук, кармолог, енергоцілитель та консультант з матриці долі. І зараз я доведу, що даний вислів є правдивий. Я буду задавати вам питання, ви будете давати на них відповіді. Питання прості, без підводних каменів. Отже, що це? Так, це ручка. Якщо зараз в цю кімнату забіжить собачка, і я помашу цією ручкою перед її мордочкою, що вона зробить? Ну, вочевидь, вона буде робити. Вона буде гратися. В цей момент собака бачить це як ручку чи як щось інше? Правильно, вона бачить це як іграшку, як паличку для гри або для жування. Питання, хто з нас правий? Я чи собака? Так, і я права, і собака права. В цей самий момент для мене це ручка, а для собаки це іграшка. Тобто цей предмет може бути одночасно і ручкою, і іграшкою. Це перше твердження. Я кладу цей предмет на стіл, я виходжу, і собака виходить. Ніхто не дивиться на цей предмет. Чим він буде? Так, цей момент, коли на нього ніхто не дивиться, це пусте, пустий він пустий. Це чистий потенціал. І коли я зайду знову, я знову заходжу в кімнату, дивлюсь на цей предмет, і він в цей момент, як щойно я на нього подивилася, він стає ручкою. Забігає собачка, і для неї цей предмет стає паличкою. Отже, у нас з'явилося нове твердження. Цей предмет може одночасно не бути ні ручкою, ні паличкою. І одночасно він може бути і ручкою, і паличкою. Ось так, коли я дивлюсь на предмет, він стає ручкою. Тоді наступне питання. Цей предмет походить саме з себе, чи він походить таки з мене? Так, правильно, він походить з мене. Тому що він ніколи не існує зі свого власного боку. Тому що якби він існував зі свого власного боку, то собака бачила цей предмет би як ручку. Ну, або я би бачила цей предмет як паличку. І всі люди, всі тварини усвідомлювали би даний предмет саме так, як він, ну, давайте умовно скажемо, що як ручку. Але цього не відбувається. І саме це доводить, що ручка походить з мене. Власне кажучи, як будь-який предмет, будь-яка людина, будь-яка тварина, будь-яка дія, будь-яка подія в нашому житті, вона ось таким чином походить саме з нас. Добре, якщо ручка походить з мене, то чи означає це, що за допомогою свого позитивного мислення або за допомогою сили свого бажання я можу її перетворити на щось інше? Вона ж походить з мене, правда? Давайте спробуємо. Я хочу побачити цю ручку як алмаз, дорогоцінний алмаз.
високої якості. Давайте, я дуже цього хочу, реально. Алмаз, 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 алмаз. Фокус не получився знову. Я знову бачу цей предмет як ручку. І це доводить, що в цей самий момент чомусь я не можу змінити тільки силою свого бажання, афірмації позитивного мислення, даний предмет я не можу перетворити на алмаз. І, в принципі, ну, це має сенс, тому що ми всі чогось хочемо, але не всі отримуємо те, що ми хочемо. І відбувається щось, що ми не враховуємо. Існує певна енергія або потенціал, зерно в моєму розумі, і саме з цього зерна виникає ручка і все, що оточує нас. І це зерно ми садимо в минулому, ну, власне кажучи, зараз ми теж садимо певне зерно, яке потім через певний час воно має прорости і розкритися, вирости певною подією або певними предметами. Як це взагалі відбувається? Коли я поглянула на ручку, з мого зерно в моєму розумі дозріло, розкрилося, і з мого розуму вийшло маленьке таке зображення, світле, сяюче зображення, яке наклалося на, мовно скажемо, чорну паличку якусь пусту. І вона для мене стала ручкою. І ось так ручка стає ручкою, і все, що є навколо, стає тим, чим ми бачимо. Це як в кінотеатрі. Ви бачите білий пустий екран, і коли включається позаду камера, відеопроектор, з нього йде світло, потрапляє на екран, і ми починаємо бачити картинку, яка рухається, там хтось щось говорить. А наше зерно настільки досконале, воно створює настільки досконалий світ, що ми не просто бачимо і чуємо, ми ще можемо доторкнутися до цього предмету. І ці предмети настільки досконалі, що вони починають працювати певним чином. І ось так ми можемо відчути навіть запахи, смаки. Предмети починають, мікрохвильова починає працювати і гріти їжу. Ми можемо розмовляти по телефону, ми можемо бачити один одного по відеозв'язку. Ось це зерно створює наш ідеальний світ.
Умовно ідеальний. І так кожна подія в нашому житті виникає через то зерно, яке в нас в голові. А що це означає? Для чого мені це знання? Що я можу змінити, якщо я довела, що я зараз нічого змінити не можу? Для чого мені це знати? І це дуже важливий момент. Тому що якщо я щось посадила в минулому, зробила, подумала, сказала, зробила на фізичному рівні, і це посіяло в моєму розумі певне насіння, яке зараз розкрилося, і я бачу тих людей, які мене оточують, вони мене можуть влаштовувати, а можуть не влаштовувати. Ті події, які є навколо, вони мене можуть влаштовувати, а можуть не влаштовувати. То, відповідно, мені треба розібратися, а що ж таке я посадила в минулому, що призвело до цього моменту? Щось, що мені подобається, або щось, що мені не подобається. І коли я це розумію, коли я це усвідомлюю, тоді я можу зараз почати змінювати своє майбутнє. Тобто я можу садити те насіння, яке призведе до тих результатів, які я хочу мати. Якщо я хочу мати мир, якщо я хочу мати гроші, якщо я хочу мати міцне здоров'я, то, відповідно, мені треба засадити потрібне зерно в свою свідомість. Мені потрібно, наприклад, говорити м'яко, не матюкатися. Мені потрібно бути щедрою. Мені потрібно засівати насіння здоров'я, наприклад, вчасно лягати спати, допомагати іншим мати міцне здоров'я, допомагати іншим ставати багатшими. Тільки таким чином я зможу створити світ, ідеальний світ для себе в майбутньому, почавши тут і зараз засіювати потрібне насіння. А що робити з тим насінням, яке я вже засадила? Насіння я змінити не можу. Я не можу змінити минуле. Воно має прорости в будь-якому випадку, по законам карми. Якщо є насіння, буде плід. Що я можу з ним зробити? Я ж не хочу мати в своєму житті якісь події, які будуть робити мене людиною, яка страждає. І тут теж є практика певна. Практика називається «Чотири сили» або спалення негативного кармічного насіння. І як її робити, я розповідала в своїх попередніх відео. А ті, хто хоче провести дану практику персонально зі мною, ви можете написати мені в приват, і, відповідно, ми можемо провести з вами дану практику. Гарного нам усім дня, спокійного, мудрого і усвідомленого. Пока-пока!